Доброго раночку, діточки! Рада вас знову бачити. Діти, сьогодні ми будемо говорити про квіти. Ось тут в книжці показано, як росте, проростає рослинка. Адже квітка – це теж рослина, вірно? Вірно. Спочатку саджають насінинку, її поливають. Потім вона пускає вниз корінець, а вверх проростає пагін. Далі пагін витягується вище, вже вона проростає з землі, вже харчується сонячним світлом, набирається енергії, росте вищим. На ньому з'являються перші листочки, а коріння продовжує інтенсивно е, харчуватися поживними речовинами та водою з землі. Ось так з'являється рослина. В майбутньому це може бути квітка, про яку ми з вами будемо говорити. Ось. А зараз ми пограємо в дуже цікаву гру, яка називається «Ланцюжок».
Діточки, мета гри полягає в тому, щоб в правильному порядку розставити картки. На картках у нас зображена рослина, тобто етапи її росту. Так, на першому місці повинно бути насіння, яке ми тільки саджаємо в горщик. На другому місці маленький пагін, який тільки-но проріс. На третьому місці горщик з квіткою, на якій вже з'явилися листочки. Ну і замикати ланцюжок буде повноцінна квітка, яка має вже багато листочків та саму квіточку, яка квітне. А тепер я вам пропоную послухати вірш. Виростаємо на віконці, зацвітаємо на сонці, від водиці зеленієм, нашим діточкам радієм. Ви нас, діти, доглядайте і водою напувайте. Щоб могли ми воду пити, землю треба розпушити. Любі діти, час не гайте, наше листя протирайте, бо для нас, квітів, найкращі друзі – діти. Ось такий чудовий віршик ми з вами прослухали. А тепер, діточки, скажіть мені, де стоять квіти? Так, квіти стоять на підвіконні. А від чого зацвітають квіточки? Квіти зацвітають від сонця. Діти, що ще треба робити, щоб квітка росла?
Квітку треба поливати? Так, вірно, квітку треба поливати, але це не все. За квіткою треба доглядати, протирати пил з її листя, поливати, сприскувати водою, якщо це необхідно, вспушувати землю. За таких умов квітка буде гарно квітнути. А зараз, дітки, ми з вами розглянемо квіти, а я вам буду казати, як вони називаються. Це герань, це фуксія, це, діти, бегонія, це фіалка. У фіалок квіточки бувають різного кольору. А тепер давайте з вами розглянемо ось таку ілюстрацію. Подивіться, тут на підвіконні зображені різні квіти. Скажіть, діточки, чи всі вони однакові, чи різні? Так, всі квіти різні. Якого кольору квітки? Квітки рожевого та фіолетового кольорів. Чи всі квіти мають квітки? Ні, не всі квіти мають квітки, лише у двох вони є. Діти, а подивіться на форму листочків та скажіть, вона однакова? Всі квіти мають різну форму листків. Герань та фіалка мають форму листа, схожі на круг. А інші квіти другу форму. Вони мають довгі листи та більш вузькі. Тому ми можемо з упевненістю сказати, що всі квіти різні. А тепер фізкульт-хвилинка. В горщику маленька квітка підростає дуже швидко, виростає вище, вище, щоб до сонця бути ближче. Каже квіточка: малята, зараз буду розцвітати, пелюстки лишень розкрию, діточки усі зрадіють. Що ж, діти, трішки ніжки та ручки розім'яли, а тепер давайте з вами складемо розповідь про квіточку. Я, мабуть, виберу таку квітку, як фіалка. Тож, розпочнемо. У мене на підвіконні в кімнаті є дуже гарна квітка. Вона називається фіалка.
Фіалка має зелені листочки. Вони округлої форми, але трішки видовжені. Ще в неї є рожеві квіточки, вони дуже гарні. І вазон у моєї квітки теж рожевого кольору, тому що це мій улюблений колір. Щоб квітка не засохла, я її періодично поливаю. Разом з мамою ми вспушуємо ґрунт. Я дуже люблю свою квіточку, тому роблю все для того, аби вона почувалася добре. А тепер пограємо в цікаву гру. Діти, потрібно подивитись на зображення та сказати, що з запропонованого потрібно рослині. Лялька для рослини? Ні. Ґрунт? Так. Льодяник? Ні, не потрібен він рослині. Сонце потрібне для росту. Іграшка не потрібна. Лійка з водою потрібна. А тепер давайте ще разок. Чудово! Молодці, діточки! Правильно все зробили. А наш час підходить вже до кінця. Тож, давайте ще раз згадаємо, які рослини у нас ростуть в кімнаті, як вони називаються? Так, вони називаються кімнатні. А щоб вони росли, їм необхідно створити спеціальні умови. Квітам необхідний доступ до сонячного проміння. Їх потрібно періодично поливати, спушувати ґрунт, оприскувати або протирати пил на листочках. Тоді вони будуть радувати око. На сьогодні, діти, я з вами прощаюся. До нових зустрічей!